Виконуємо частину три практичної роботи двадцять сім за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Вчитель вам має надати доступ до колективної презентації, з якою ви маєте працювати. Можливо, він надасть покликання, можливо, ви її знайдете на Google диску в розділі «Відкрити для мене». Отже, відкриваєте її. Ну і з цією презентацією маєте працювати в групі по декілька чоловік. Отже, переходите на слайд, з яким ви домовилися. От, наприклад, ви пишете на ось цьому слайді, де учень один, пишете своє прізвище, ім'я. Інший учень, зрозуміло, пише своє прізвище, ім'я вже на іншому слайді. І вам потрібно знайти деякі відео для навчання, відео для навчання та саморозвитку, знайти на одній з платформ Vimeo, TED або YouTube, написати декілька слів про дане відео та вставити покликання на дане відео. Самі також домовляєтеся, на яких платформах ви будете шукати відео. Давайте будемо йти по порядку. Спочатку Vimeo. Бачите адреса vimeo крапка com або знаходите через пошук. І нам потрібно знайти тут відео, значить Watch. Все, шукаємо. І сумніваюся, що тут буде щось знайдено на українській мові за нашим пошуком. Давайте відкриємо Google перекладач. Перекладемо навчання та саморозвиток. Копіюємо переклад, вставляємо, шукаємо. Щось знайдено.
Truth is, money is not as important.
Зрозуміло на англійській мові. Давайте ось цю сторінку перекладемо на українську, перекладемо засобами Google, правою кнопкою в контекстному меню, що відкрилося, перекласти такою мовою українська. Якщо використовуєте інший браузер, то відкриваєте Google перекладач, копіюєте і перекладаєте.
Нехай ось цей текст тут і буде. Ну і копіюємо посилання на ось цю сторінку. Копіюємо з рядка адреси. Запишемо, що це з платформи Vimeo. Ставимо покликання, натискаємо цю кнопку «Вставити посилання» і вставляємо ось цей рядок «Застосувати». Давайте збільшимо. Хай гарніше буде. Ну, аналогічно учень два. Ну і учень три. У мене три учні буде за кількістю платформ. Далі шукаємо TED. Тут, думаю, також все на англійській мові.
That they were actually.
Цікава така назва, переклад. Ну і залишився нам YouTube. З YouTube вже простіше. Там можна знайти і на українській мові.
Подумай, як би ти вчинив?
Копіюємо посилання також звідси, або поділитися, копіювати. Так, про зображення нічого не сказано, що потрібно вставляти, то я і не вставляю. Інші слайди, якщо у вас нема більше учнів і ви додаєте тільки по одному відео з платформи, можете вилучити права кнопка по слайду, видалити в контекстному меню, що відкрилося. Ну або просто клавішу Delete натискаєте. Так, вже забагато вилучив, вертаємо назад, стрілочкою скасувати. Ось так. Дана колективна презентація автоматично зберігається вчителя, раз він надав доступ для неї. І на цьому все. Частина три практичної роботи виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!